Квітковий відділ в магазині. Дуже-дуже багато рослин. Різні, великі, маленькі. Всі дуже гарно виглядають. Подивіться, дуже гарна якість. Насіння до весни вже готуються. О, тут яка краса. Гляньте. Я навіть не знаю, як вони називаються, але дуже такі гарні. Просто якийсь квітковий рай. Не можу тут пройти. Трохи загорожено, бачите? Стілажик стоїть. Але мені дуже хочеться там потрапити до однієї рослинок та подивитися на них зараз. Скрізь джунглі пройшла. Зараз підійду. Я не знаю, як вони називаються, але такі дуже класні. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, будемо з вами дивитись разом багато цікавого, різноманітного, яскравого. До зустрічі. О, ще трохи покажу вам сукуленти різнокольорові. Гляньте, яка краса.